Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на тринадцяте та чотирнадцяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, тринадцятого жовтня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Водолій. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Поливи та підживлення не можна проводити, бо це час стихії повітря. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. тринадцятого жовтня не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І тринадцятого жовтня до двадцятої години вечора сприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на тринадцяте жовтня. Відмовтеся від солодощів, від продуктів з крахмалю, від газованих вод, консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі та грибів. Що ж смачного та корисного готуємо? Каші з гречки, пшона, вівса, рибу, морепродукти, м'ясо, молочно-кислі продукти, проростки насіння, свіжі фрукти, овочі, ягоди, але без термічної обробки. Готуємо квасолю, тут уже можна термічну обробку, варити її, сою, готуємо какао, сухофрукти їмо, мед та п'ємо чай з ромашки та каркаде. Завтра, чотирнадцятого жовтня, зростаючий місяць вже буде знаходитися в знаці риби. Можна сіяти насіння сидератів, зелених культур в теплицях, пророщувати насіння для отримання вітамінних проростків. Сприятливий час для роботи з розсадою, можна пересаджувати, перевалку проводити, кімнатні рослини можна пересаджувати. Можна поливати та підживлювати рослини органічними добривами. Оприскування рослин для захисту від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. чотирнадцятого жовтня не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, рослинах та чотирнадцятого жовтня несприятливий день для збирання врожаю на тривале зберігання і для різних заготівель. Це знак стихії води і все дуже швидко псується. Важливо для здоров'я на чотирнадцяте жовтня. Не використовуємо для харчування чорний чай, каву, будь-які консерви, гострі, м'ясні, борошняні, солодкі страви, алкоголь та ліки.
Що ж готуємо? Готуємо будь-яку рибу, використовуємо для приготування морепродукти. Дуже корисна гречана каша, молоко, сири, різні горіхи, гарбузове та соняшникове насіння. Їмо сухофрукти і доступні овочі, фрукти, ягоди і прянощі дуже корисні та трав'яні чаї. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння вам на цей гарний день. Дай Бог вам здоров'я міцного та щастя людського. Миру вам та достатку і усіляких гараздів. Зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!